Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Не тільки Курськ, термінова новина. Як пишуть телеграм-канали, п'ятнадцять хвилин тому два невідомі борти атакували базу росіян на Сахаліні. Пролунали надпотужні вибухи, систем П П О на острові не було. За даними телеграм-каналів, росіяни шоковані, велика кількість загиблих. Розірвався склад з боєприпасами, відповідальність за атаку ніхто не бере. Атака відбулася одразу після того, як Російська Федерація забрала з Курильських островів зенітні ракетні комплекси протиповітряної оборони, які перебували там з дві тисячі двадцятого року. Ймовірно, їх перекинули для використання у війні проти України. Про це повідомляє японське інформагентство Kyodo News з посиланням на супутникові знімки американської компанії Maxar Technologies. Зникнення систем П П О помітив військовий експерт Ю Коїдзумі з Токійського університету. Він уточнив, що на території військового об'єкту зберігалися комплекси С триста В чотири. Вони були розміщені на Сахаліні, в Касатській затоці та поблизу Південно-Курильська. Також Коїдзумі зазначив, російські військові забрали з Курильських островів старі танки і артилерію. За його словами, зброя, яка зберігалася на військовому об'єкті на Сахаліні, вирушить на фронт в Україні. Це була чудова можливість трохи показати окупанту, хто тут хазяїн, і одна невідома країна скористалась цим. Крім того, зазначив аналітик, російські військові забрали з Курильських островів старі танки й артилерію. Він нагадав, що у вересні дві тисячі двадцять другого року на обох військових станціях були помічені численні транспортери з ракетами С триста В чотири, радарами й іншим обладнанням. Японці готують сьому дивізію до війни з Р Ф. Курили відійдуть назад до Японії. Москва не має сили оборонятись в тому регіоні. ПАТРУШЕВ пообіцяв японцям, що здасть острів в обмін на визнання легітимності. Японія погодилась, втім зробить все, аби обіцянка Патрушева здійснилась, брязкаючи зброєю. Крім того, серед політичного істеблішменту Японії зростає розуміння, що країна має активно готуватися до майбутньої війни за Тайвань та демонструвати Китаю готовність захистити острівну державу разом із С Ш А. Про це пише британський колумніст Джонатан Саксті у своєму блозі для видання «Експрес». Так він звернув увагу на нещодавню заяву колишнього прем'єр-міністра Японії Таро Асо, який досі залишається впливовим співкерівником правлячої партії. Асо попереджає, що Японія разом із С Ш А та іншими союзниками повинні продемонструвати чітку і беззаперечну рішучість захистити Тайвань. Для Японії, яка керується консенсусом, зауваження колишнього прем'єр-міністра щодо Тайваню свідчать про зростаючу готовність політичного істеблішменту Токіо приєднатися до захисту Тайваню, якщо це необхідно, пише оглядач. Саксті зазначає, що сучасна Японія відома зокрема своїм пацифізмом, але зростаюче відчуття загрози від Китаю призвело до радикального розвороту в світогляді японського політикуму. Третя за розмірами економіки в світі Японія вирішила різко наростити свій оборонний бюджет і в наступні роки може вийти на третє місце в світі ще й за цим показником. Нинішній прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда відверто заявив, що для Японії настав переламний момент в історії, а відновлення давно минулої військової могутності він назвав відповіддю на різноманітні виклики безпеці, з якими ми стикаємося.
Подібно до того, як Китаю необхідно контролювати Тайвань, щоб домінувати на власному задньому дворі. Для Японії та США питання Тайваню також є питанням надзвичайної важливості, пише Джонатан Саксті. Він зазначає, що Тайвань є центральним елементом так званого першого острівного ланцюга, дружніх до США країн, зокрема також Японії та Філіппін, які є умовно першою лінією оборони від китайської експансії в Тихий океан. В разі захоплення Тайваню Китай зможе різко посилити свою присутність в західній частині Тихого океану, а також взяти під свій контроль морські шляхи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.